Друзі, всім привіт! Встав о 6 годині, їду дискувати. Вчора молотили сою. Вже вечором не було коли дискувати зразу. А сьогодні, в принципі, думаю, нормально і не жарко буде. Кондиціонер трохи буде допомагати. 600, точніше 500 гривень ось такий то стоїть, там ще доставка плюс. Так що, друзі, їдемо працювати. Друзі, працюємо. Одною рукою трохи важко знімати і їхати. Але нічого, працюємо, помаленьку йде. Гектар за гектаром. Загонки роблю без ГПРС на око. Ось так то виходить. Ну, як сказати. В принципі, неплохо виходить у перший слід. Ну, ще буде другий слід. Там культивація буде. Ну, немає влаги, де-не-де. Як бачите, воно достає мокреньке таке, але рідко де. Закрити влагу, бо й тої не буде. Хто знати, будуть дощі чи не буде. Наше село щось обминає дощі. Приїхав тато. Кажу, поснімаю трошки відео. Бо за рулем не дуже удобно знімати, говорити. Треба дивитись, бо береш понад край, щоб не було перехвату, тому що скоріше було. Ти сидиш, пазиш. Нічого, виходить гарно. Ну, як би сказати. Було ось так, стало ось так. Ну, зачорнило, нормально. Глибина є. Ну, і глибина.
Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду робити в другий слід, ще покажу. Перший слід ось такий, то виходить у суш.